Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Все радіє, певно зна, в гості к нам іде весна. Після суворої красуні зими з її морозами і іскристим снігом до нас приходить весна. Три брати йдуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт. Третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти? Дітки, як ви гадаєте, що це за три брати? Так, це весняні місяці. Давайте пригадаємо їх назви. Повторюйте за мною. Березень, квітень, травень. Весна – це найпрекрасніша пора року, коли все прокидається. Давайте, дітки, пригадаємо, що ж приносить з собою весна. Сонечко піднімається високо, і дні стають теплішими і довшими. Тане сніг, прокидаються тваринки від зимової сплячки, повертаються птахи з теплих країв і з'являються перші квіти весняні. Ось так поступово прокидається природа. А зараз, дітки, хочу з вами пограти. Уважно роздивіться малюнки і знайдіть, що зайве, що не відноситься до весни. Так, дівчинка грається у піску. Коли це буває? Так, влітку. Що зайве тут? Грибочки збирають восени. Попрацюйте самостійно.